До вашої уваги творчий звіт про підсумки реалізації соціального проекту «Романо дивес». Виконавцями проекту є творча група вчителів, які працюють над проблемою «Шляхи ефективної соціалізації дітей ромської національної меншини», учні та їх батьки ромської національності. Цей проект є дуже актуальним, оскільки у складі учнів нашої школи із року в рік збільшується кількість дітей ромської національності. На сьогодні це 28%. Мета проєктної діяльності – акцентування уваги ромів на збереження своєї національної самобутності, підвищення їх соціальної активності та спроможності презентувати власну культуру, тим самим мінімізуючи прояв комплексу меншовартості. Напрямки реалізації проекту: вивчення та презентація традицій, історії, культурного надбання, робота з батьківською громадськістю та громадськістю міста по залученню до проєктної діяльності, підготовка та організація фестивалю «Романо дивес». Робота над проєктом розпочалася у вересні 2015 року. Робота над проєктом розпочалася з вивчення змісту проблеми та пошуку однодумців. Старшокласники зібрали матеріали про ромів та створили відеофільми, які презентували на шкільному кінофестивалі. Кожен класний колектив виготовив і презентував модель сучасного стилізованого костюму з елементами ромського національного одягу.
Підсумком проєктної діяльності було проведення фестивалю «Романо дивес». Яскраві спідниці, запальні танці, душевні пісні та захоплююча музика – все це придало святу романтизму та неповторності. Відеофрагменти заходів можна переглянути на сайті школи. Перспективи продовження проекту. Організація та проведення благодійних концертів у навчальних закладах міста, району. Створення постійно діючого ансамблю циганського танцю. Складення програми навчання ромів дошкільного віку. Організація соціального, юридичного, психологічного супроводу сімей ромів, в яких виховуються діти. До нових зустрічей!